На прямому зв'язку із нами Євгеній Єрін, полковник, керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Доброго дня, пане Євгенію.
Доброго дня.
Ну, от оця інформація про те, що колаборанти і їхні посібники залишають Олешки, про що вона може свідчити?
Я скажу так, що окупанти проводять певні заходи щодо відселення цивільного населення з районів, які межують з лінією зіткнення. От, про що це може свідчити? Деякі з них займають будинки цивільних людей, вони також проводять інші заходи, що стосується забрання у місцевого населення мисливської зброї, автомобільної техніки. От, до чого вони готуються, покаже подальший час. На даний момент ми готові до будь-якого розвитку подій. Наші війська укріплюють свою оборону і здійснюють певні заходи.
Ну, обстріли, зокрема Херсону, Херсонщини тривають і досі. Окупанти дуже зосереджені саме на цьому напрямку і особливо обстрілюють вже звільнений Збройними силами України Херсон. Ця тактика буде зберігатися поки що, пане Євгенію? Це для того, аби залякати, для того, аби люди просто здалися, хоча, ну, насправді, який в цьому сенс?
Я вважаю, що ви правильно сказали, що сенс залякати місцеве населення, залякати, ну, наші Збройні сили це їм навряд чи вдасться. От, але певні моменти, певний тиск психологічний на людей, які чекали приходу України, от, а з приходом України на їхні голови з боку Росії почали падати снаряди і ракети. Це можливо певний тиск, люди деякі змушені покидати свої домівки, покидати місто Херсон. От, разом з тим, Збройні сили України і взагалі сили оборони надійно укріплюються на даних рубежах, і я впевнений, що ворог не пройде.
Дуже важлива і яскрава подія відбулася. Я маю на увазі український прапор на лівому березі Дніпра. Ви, певно, про це знаєте. Він з'явився на одному з кранів таких конструкцій на березі річки. Це сталося на Херсонщині. Можете цей момент прокоментувати?
Ну, з точки зору дій Збройних сил ми даний момент не коментуємо, але я можу сказати, що сили спротиву працюють на всій окупованій, тимчасово окупованій території України. І я впевнений, що прийде час, ми всі території свої повернемо, і все буде Україна.
Пане Євгенію, ще стосовно Миколаївщини, Кінбурнська коса, що відбувається там, що ви можете прокоментувати?
На даний момент, що відбувається на Кінбурнській косі, ми спостерігаємо, наша розвідка фіксує пересування і передислокації певних підрозділів ворога. Разом з тим, якихось активних дій з боку окупантів і з боку Збройних сил України на даному напрямку не відбувається.
Зрозуміло. Дякуємо вам за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. На зв'язку із нами був Євгеній Єрін, полковник, керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. І ми нагадуємо, що інформаційний марафон «Єдині новини» триває. Ми для вас працюємо в прямому ефірі.
Ну,